Справжній виклик сьогодні – не залежати від відключення електроенергії. І з відключенням світла зіштовхуються всі: малі, середній бізнес, виробничі підприємства, офісні та бізнес-центри. У цьому відео ми покажемо, як забезпечити безперебійне живлення та сталу роботу вашої компанії на прикладі Києво-Могилянської бізнес-школи. Це перша та найбільш відома бізнес-школа в Україні, яка дозволяє здобути ступінь магістра бізнес-адміністрування. Учасники школи – це підприємці та лідери, які прагнуть змін в собі, в своїх компаніях, в країні та світі. Києво-Могилянська бізнес-школа – це інтелектуальне середовище, засноване на принципах відкритих систем. Це дозволяє її учасникам вчитися у викладачів, запрошених спікерів та своїх колег. У школі особлива атмосфера, адже це місце зустрічі цікавих людей, які не могли б зустрітися де-інде – політиків міжнародного рівня, бізнесменів, освітян та митців. Одночасно на поверсі можна навчатися понад двісті людей.
Відключення світла стали справжньою проблемою для навчального процесу. Вирішити її нам допомогла компанія «Atmosfera». Вони встановили для нас резервне живлення, яке дозволяє нам працювати за відсутності світла. Навіть коли оголошують повітряну тривогу, ми проводимо навчання в укритті, яке облаштоване доступом до інтернету і також має власну систему резервного живлення. Сьогодні це найважливіше – не зупинятися, розвиватися, навчатися, працювати, підтримувати економіку країни. Це наш власний внесок у перемогу та у сталий розвиток України.
Проект передбачає два етапи. На першому – встановлення резервної системи безперебійного живлення з можливістю заряджати А К Б від мережі та генератора. На другому етапі – встановлення та підключення до системи сонячних фотомодулів. Таким чином, резервна система переходить в розряд автономної. Проект складається з двох окремих систем резервного живлення. Резервне живлення учбових приміщень. Потужність системи дванадцять кіловат, а ємність сорок три і дві кіловат години. Цього достатньо, щоб дати можливість пропрацювати до десяти годин при відсутності живлення від зовнішньої електромережі та середньому навантаженні чотири кіловати. В проєкті використали гібридний інвертор Victron Energy. Також сучасні та безпечні літій-залізофосфатні А К Б. В подальшому також планується встановлення та приєднання сонячних фотомодулів для можливості додаткового джерела енергозабезпечення. Резервне живлення аудиторії в укритті. Потужність системи п'ять кіловат, а ємність чотири і вісім кіловат години. Цього достатньо для живлення до восьми годин при відключенні світла і середньому навантаженні шістсот ват. Це може бути роутер, декілька десятків ноутбуків, освітлення тощо. У разі необхідності в системі передбачена можливість роботи одночасно з генератором. Дана система дозволяє проводити навчання навіть під час тривоги і за відсутності світла. Система передбачає віддалений доступ до моніторингу роботи станції, стану обладнання, споживання та заряду А К Б. Час на реалізацію проекту десять днів.
Переважна більшість наших клієнтів сьогодні – це бізнеси та домогосподарства, яких цікавлять сталі рішення для енергетичної безпеки та безперебійності живлення. Це може бути система накопичення енергії плюс дизельний генератор, або більш стале рішення – сонячна електростанція та накопичувачі. Децентралізована енергетика, розподілена генерація є майбутнім нашої енергосистеми. Тому місія атмосфери, те, що ми робимо просто зараз, це розвиток сталої та стійкої енергосистеми України за допомогою відновлюваних джерел енергії, а саме сонячної енергетики. Ми прагнемо, аби кожна друга, третя будівля в країні була обладнана власними сонячними електростанціями і системами збереження енергії. Це мають бути всі об'єкти соціальної та житлової інфраструктури, лікарні, служби надзвичайних ситуацій, поліція, учбові заклади та житлові комплекси. Таку енергетичну інфраструктуру жоден ворог не здатен зруйнувати. А після перемоги наша енергетична система буде найбільш конкурентоздатною в цілому світі.